Така у нас погодка. Ніч був з 3 часов ночі ливень. У нас погодка. Все плаває. Ой, в мене тут провода. Де це вони взялись? Це ж інтернет. Калину похилило ось аж донизу. Це в мене тут погріб, який заростає виноградом. Рижа. От все поскидать. Морда рижа. Все поскидать надо, да? Все їй заважає. Лінійка їй заважає. Бумажка заважає. Хоче йти на охоту, на полювання. <coughs> Не пускаю. Бачиш, що там робиться? Скинеш, дам по жопі. Красуня. Ти Джесі? А ну злазь. Іди сюди, сказала. Давай, давай, злазь. От це рух. Ти бачиш, яка льотра. Такі здорові, здорові. Трохи ще зелена. Але в мене тут конкуренти. Найкращий букет. Букет від сина. Ось так він. Сказав, ця сама найкраща квітка. Але пішов ще нарвав ромашечок. Потім він захотів ще пишну розову і жовтеньку. Така милота зранку. Дякую. Собака. Викорчував? Ух ти. Ось такий поки що врожай. 4-2 викинули, бо не впевнені, що то.
Так, ходимо ось по такому лісі біля дороги, завжди біля дороги. Такі тут ось місця. Ой. Комарики кусають, пташечки співають.
Прошлый год и так было больше.
В самий ліс ніколи не бігаємо, завжди біля дороги. Наберем, наберем. Не спіша. Да, Артурчик? Мені кліща мало <laughs> одного, тому. Артур! Іди на сюди.
Гриб?
Тому тупиш.
Що?
Гриб це.
Куда їх?
Ото комарі. В карман мені положи. Колокольчики. Таких здорових і не бачила. Так. І шукаємо. Ох, аж хрустить. Зараз обріжемо. Красота. Ой. Так гарно в лісі, я така невиспана. Хворе. <laughs> Мокре. Дощик то моросить, то нема. Але. Ох, аж азарт пішов. Тут завжди також. Ось мої красавчики. Стоять, мене ждуть. А? Ой. Ось такі красунчики. Алло. Ай, картинка. Ну, все. Ще красунчика знайшла. Дуже часто ось отак з краю, понад самою дорогою ростуть. Колокольчик. Ось як пообгризали кози верхушки. Ой. Бачите, сосни. Слідів коз повно. І самі такі шустрі, поки вимкнеш телефон, їх уже нема.
Угу.
Да, я положу свої. Що ти тут? Ось ще один такий самий гриб.
Ух ти! Який здоровий.
А як його зрізати, татко показував?
Отак береш і видергуєш.
Да. Листя тільки бери.
Татку!
Ми ще такий здоровий знайшов Артур. Прям біля ноги стояв. А?
Собі здоровий.
А як їх готовить, баби спитаємо. Ці муравейники.
Муравей.
Спитаємо. Ну, баба ж тобі готувала, да, колись? Ну, все. Попробуємо. Артур, сильно об ногу не стукай. Молодець, тільки назбирай. Йди в корзинку виложиш. Де три дирки? Ну, тут низинка, а там наверху тільки два я знайшла. І все. Пеньочок. Поламала так. Це що було? Дуб? Дуб був, да?
Татко розбирається по дереву.
Здоровий. Товстіший за тебе.
А це що, мам?
Де?
Поганка?
<laughs> Це якась мала така, я навіть не знаю, що це. Як соломина. Показуй. О, красавчик. Гарний. <laughs> О, саму більшу, мабуть, ти знайшов, так? Да? А тут другого немає. Гриб? Ух ти! Стой, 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 подожди. Де він?
Ух ти, який корінь!
Та ти що, там такий корінь?
Він должен ще рости був.
Акуратно викручуй.
Какой здоровий.
Артур. Да. Диви, який корінь, покажи татку. Гриб маленький. Ще шукаємо дитятко. Ми таке грибне місто знайшли.
Главное, нікому не показуй.
А ну покажи нам.
Я вже встала їх.
Ой, дивися.
Ого! Оце вже ти знайшла.
Да. Виривай.
Ой, він такий був.
Нічого страшного. О, Я там не був, я далі.
Татко не побачив. А.
Татко біля того дерева. Ой, який хорошенький.
Вот сюди?
Да. Це вже п'ята. Поки йду по дорозі.
Всі з відеречками, всі по гриби. Не доїхали ми в своє. Ось дорога, дорога, ландиші, ландиші. Ото та він. Просто знаю, що завжди біля дороги є грибочки. Я тут ходила, дядьки ходили. Он, Артур. А ну сходи, подивись, що то таке під березою?
Гриб.
Да ну. Це вони його не побачили? Точно гриб.
Ой.
Здорового ходили і ніхто не побачив. Біля дороги. Давай, зрізуй. Прям зрізую, не виривай, так зрізай. Треба тут пройтися. Бач, наші гриби не забрали. Отак я йду по дорозі і шукаю грибочки. Дорога. Ну, це далеко, взагалі тут вони ростуть. І вон така милота. Хоп. Красунчик. Така красота. Дорога, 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 дорога і красотень ще одна. Багато ти знайшов. Всі дивляться. Ой, яка корзинка. О, піднять не можна.
Гриби, ну нормально.
Все, неси в хату.